Тихесенько, не гомоніть, щоб казка чарівна з полоханим метеликом не порхнула з вікна. Нас казочка запрошує в невидані світи, веселками устелені, ходім мерщій туди. Наша казка для маляток про веселих поросяток. Ось Наф-Наф з братів найстарший. Все як слід він робить завжди. Ось Нуф-Нуф, Він любить дуже подрімати у калюзі. А Ніф-Ніф, цей товстунець не посида й пустонець. Братики не нудьгували, ціле літечко гуляли, тільки дерце поросята будуть зиму зимувати. Тож Наф-Наф братам своїм каже Побудуймо дім. Та у братів нема охоти братись миттю до роботи. Ще далеко до зими, потім дім збудуємо ми. Відповів на фнаф брата Хро, я дім збудую сам. Він трудився чимало днів і кам'яний будинок звів. А брати не поспішають, все пустують і гуляють. Лиш як стало підмерзати, схаменулись поросята. От Ніф-Ніф узяв солому бути із з соломи дому. А нуфнув зробив хатину із гіллячок за годину, І вирушили поросята вдвох до старшенького брата. Як ішли, не нудьгували, дуже голосно співали, реготали всю дорогу, розбудили вовка злого. Брат, Ніф-Ніф не налякався. В дім солом'яний сховався, швидко двері на замок не страшний вже сірий вовк. Та від вовка ясно всім цей не порятує дім. Двері сірий вовк штовхнув, і повітря він вдихнув. Фух подув, що сили мав, і хатинку розламав. Від будиночка оцього не лишилося нічого. Таніф-Ніф мітливий був, до новнуфа дремену. Дім з гіллячок має брат, захистить він поросят. Миттю двері на замок не вдереться сірий вовк. Та від вовка ясно всім цей не порятує дім. Двері сірий вовк штовхнув, знов повітря він вдихнув. Фух. Подув, що сили мав. І хатинку розламав, від будиночка у цього не лишилося нічого. Порося там страшно стало, до нафнафа вдвох помчали, в нього хатка кам'яна, тож надійна і міцна. Зачинились на замок, не дістане сірий вовк. Двері сірий вовк штовхнув, знов повітря він вдихнув. Дув що сили він? Старався, дім звалити намагався, дмухав, дмухав, аж упрів, під дверми на землю сів. Та, хоч як старався він, кам'яних не зрушив стін, став він думати, гадати, як же поросят дістати. Каже, хай настане ніч, я залізу через піч. Димарем у дім спустився, і в казан з борщем звалився. Лапи і боки обпік вискочив і геть утік. І з тих пір брати веселі всі живуть в одній оселі. Зрозуміли поросята. Вовку їх не налякати, бо у них чудовий дім. Разом добре жити в нім. Малята, вам сподобалась казочка? Як вона називається? Як звати братів Поросят? Хто хотів їм нашкодити? Як поросята провчили злого вовка? До побачення малята та до нових зустрічей!